Сьогодні знову Харківський театр для дітей та юнацтва виходить на велику сцену. Дуже дякую всім глядачам, дуже дякую і Ігорю Олександровичу Терехову, обласної військової адміністрації, облраді, нашому департаменту культури. Всім нам, всім нам, тому що сьогодні свято. Сьогодні знову свято, і наші глядачі побачать виставу «Дюймовочка». А наші актори у своїх персонажах, вони знову зануряться у казку, бо казка – це велике е, щастя для усіх, для великих, для дорослих, для маленьких, для бабусь, для дідусь, для усіх. Тому ми сьогодні граємо на великій сцені. Дякуємо Ігорю Олександровичу, що він на сесії міськради прийняв рішення допомогти театрам Харкова з рішенням комунальних платежів. Вони анулюються. Це дуже зараз вчасно, тому що театри не так працюють, як раніше до, до війни, і грошей, яких не вистачало, він розумів це. І тому рішення – це справедливе рішення, і дуже дякую ще раз йому за це від всіх наших театрів і філармонії за таке рішення.
Ля-ля-ля. Ой, ой, здається, стукають. О, знову.
До речі, вона вже багато років іде на сцені нашого театру. Це вистава режисера Подорожка Анатолія Васильовича. Він написав інсценізацію цієї вистави, але вистава була відновлена вже під час бойових дій. Вона одна з перших почала дарувати радість дітлахам Харківщини після відновлення роботи театру. І наразі сьогодні вперше ми побачимо цю виставу на великій сцені цього великого театру. Так, є нововведення, буде величезний здоровий екран мультимедійний. Ну, мені здається, для діточок це буде дуже цікаво і сучасно. Такий новий погляд на виставу, всім відому казку Андерсена «Дюймовочка».
Велика сцена. Дуже дякую за можливість зараз ходити до театру, привести сюди своїх діток. Гарні актори, добра казка. Дякую.
Дуже сподобалась цій маленькій прекрасній дівчинці. Сама вона як дюймовочка. Дуже гарна е, акторська гра. Успіху, творчості, натхнення.